Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Але спочатку, мої хороші, ми відгадаємо з вами загадку, щоб знати, кого ми з вами будемо сьогодні робити. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Вірно, зайчик. Заяць, малята, це невелика дика тваринка, ляклива та обережна. Він має короткий хвостик та довгі рухливі вушка, що свідчать про добрий слух. Задні лапи довші, ніж передні, тому заяць пересувається стрибками. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу А4, осінні листочки, клей та серветки. Малята, але перед роботою ми повинні розім'яти свої пальчики. Тож почали, дивимося на мене та повторюємо. В темному лісі зайчик жив, горщик глиняний місив, із капусти борщ варив, ложкою мішав, мішав, потім смачно куштував, всіх звіряток пригощав. Ну що ж, малята, почнемо. Беремо тулуб нашого зайчика і зі зворотньої сторони намащуємо його клеєм. Ось так, притримуючи пальчиком. І прикладаємо на середину нашого аркушу. Ось так. Притиснули пальчиками. І зайвий клей прибрали обов'язково серветочкою. Ось так, як я це роблю. Беремо голівку нашого зайчика і таким самим чином зі зворотньої сторони намащуємо клеєм, притримуючи обов'язково пальчиками.
Малята, чого не вистачає нашому зайчику? Так, все вірно, нашому зайчику не вистачає оченят. Зараз ми їх намалюємо. Беремо фломастер і малюємо наші оченята зайчику. Ось так. І ще давайте з вами наклеїмо зайчику доріжку осінню. Ось таку. Ось так. Ось такий, дітки, зайчик вийшов у мене. А який у вас? Малята, так кого ми з вами сьогодні виготовляли? Так, звичайно, зайчика. А хто мені скаже, де зайчик живе? Молодці, мої хороші, зайчик живе у лісі. Ось і все, мої малята. Ми з вами дуже гарно впоралися. На цьому наше заняття закінчене. Я вам всім дякую за увагу. Па-па!